Отже, привіт, YouTube! З вами Леший. І сьогодні хочу представити свого побратима, свого друга. Знаю його досить-досить багато років. Пройшли з ним Крим і Рим. Він відкриває школу екстримонології. Це школа, яка займається дуже корисними справами. Він зараз за неї розкаже.
Школа екстримонології – це буде школа, яка навчить вас критичному мисленні у екстреній ситуації. Тобто максимально підготовити людину до того, що з нею може трапитися халепа, і щоб вона могла сама із неї повноцінно вийти. Тобто це тактична медицина, це володіння майже усіма видами зброї, це будемо допомагати людям, хто буде хотіти отримати дозвіл на зброю, будемо допомагати зброю, будемо допомагати вибрати людині зброю, яку вона буде вважати для себе потрібною.
Навчимо розуміти, як користуватися тою зброєю, для чого вона предназначена, її цілі та засоби, скажімо так, щоб людина не купляла калашмат для самозахисту, коли вона живе в картонному там багатоповерховому будинку.
Так, далі. Це у нас буде 1 січня відкриття, базуватися будемо місто Ужгород. На наступний календарний рік ми плануємо зробити ще курс виживання в дикій гірській місцевості, тому що почав стикатися зараз з тим, з пошуком людей в горах, і люди реально замерзають, голодають, по 3-4 сутки бродять і не знають, як собі допомогти в таких обставинах. Не беруть з собою ні зажигалку, ні нічого. Покажемо, який мінімальний набір туриста повинен бути у туриста, яка аптечка для туриста, яка для військового, яка для машини. В общому і в цілому, скажімо так, коротко. Завдяки даній школі ви зможете прийти, навчитися, отримати сертифікацію від нас і зможете самі під брендом Bitanga робити далі у такі ж самі курси у своїх містах.
Такі самі курси в своєму місті.
Хочу ще зробити акцент, що зараз ідуть перемовини, і ми там совєтуємося і рішаємо, як це правильно зробити. Ми би хотіли влітку зробити дитячо-юнацький табір. Без там вишколів патріотичних, а чисто дітям показати і пояснити, як виживати в екстреній ситуації, як собі надати першу медичну допомогу, як надати першу медичну допомогу своїм близьким, якщо є такі загрози, як поводити себе вдома, якщо в багатоповерхівці сталася пожежа, як все працює, весь алгоритм уже нами розроблений, зроблений, укомплектований. Будуть походи в гори, буде рафтинг, Взагалі і в цілому буде дуже цікаво. Зараз вам Вова ще розкаже про курс самооборони, тому що воно лягає повністю на його плечі. Курс самооборони для підлітків буде і курс самооборони для дівчат.
Також так, дивіться, буде курс самооборони. Курсами самооборони для жінок буде запрошена дівчинка, яка неодноразовий призер, яка може пояснити, може показати, може навчити. І знову ж таки, на цих курсах будемо говорити не тільки про прийоми, будемо говорити про те, що треба з собою мати, як себе вести, коли треба викликати, там, наприклад, поліцію, як займатися самообороною і не перевищити її межі. Це критично важливо, скажімо так, критично важливо вижити і критично важливо потім після того не розхльобуватися з наслідками. Тобто наслідки, ну, можуть бути різними. Про то теж треба проговорювати, то теж треба буде показувати.
Теж у нас буде юридичний супровід під час цього курсу, наприклад, по самообороні, по володінню вогнепальної зброї, буде юридичний супровід, буде один із кращих сискарів області, поліцейський. Він буде розказувати на своєму опиті, які були справи і як робити не треба. Ні в якому разі, що робити не треба при самообороні. Тому що наслідки в більшості випадків люди попадають за грати. На цьому ми зробимо коротенько, переміщаємося далі і скоро ви вже все побачите на YouTube каналі, вон за нами вже дзвонять даже. Все, хорошого вечора всім, держіться, слава Україні, все буде добре.
Слава нації і смерть Російській Федерації.